Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти історію про один кущик. Це бересклет крилатий, тобто бруслина крилата. Народився цей кущик у розсаднику, не пам'ятаю вже якому, ще кілька років назад. І було в нього все добре, поки я його не замовила. Приїхав він до мене гарно, гарно прийнявся, без усяких проблем, ріс собі невеличким кущиком. Ось в цьому місці, біля оцієї фігурної грушки. Коли ж почався сезон косовиці, мій чоловік забувся за цього куща і скосив при самому коріні. Та сталося диво. Дуже швидко рослинка відновилася, попускала нові бруньки, і поки діло дійшло до осені, то кущик стояв знову з декількома гілочками. На жаль, така сама історія сталася і на наступний рік. Але знову кущик швидко попускав нові бруньки, знову виростив нові гілочки і на осінь знову стояв невеличким кущиком. Але ж я того червоного красивого листя його так і не побачила. І першого, і другого разу думала, що просто листочки ще зовсім молоденькі і не змогли почервоніти так, як мали би це зробити у жовтні місяці. Тому залишився мій кущик іще на один сезон. Виріс уже таким більш величеньким, гарно ріс, ніхто вже його не зачепив, не скосив. Прийшла осінь, а мій кущик як був зелений, так і залишився. Так те зелене листячко і обсипалося у листопаді. Ні одного червоного листочка не з'явилось. І тут до мене дійшло, що не буде він тут червоніти, тому що йому забагато тіні. Вирішила перемістити його в інше місце, де сонця буде більше. От переїхав мій кущик на нове місце. Добре, що коріння було компактне, і він перемістився майже безболісно, гарно прийнявся, гарно ріс, поки не почалася спека. Тут уже не допомогла йому навіть шовковиця, яку я трохи залишила, аби прикривала його від е, сильного сонця. Видно було, що кущикові недобре, приходилося весь час його поливати і слідкувати за його станом. Але все ж він умудрився зацвісти. Квіточки дуже невзрачненькі, дрібненькі, якогось незрозуміло жовтувато-зеленуватого кольору, е, ну, тобто ніякі, можна сказати. Але все ж, коли прийшла осінь, на кінець я побачила, що листочки бересклета здатні таки червоніти. Але ж їх залишилося лише штук десять. Ось пару штучок ще не встигли облетіти. Все інше листя обсипалося ще до того, як почервоніло. Тобто краси я в кущика так і не побачила. І знову ж таки постало питання, що робити з кущем далі. Уже скільки я носилася із ним, як з писаною торбою, що в мене було бажання просто викопати і викинути. І тут моя знайома прислала фотографію такої ж рослини уже із коробочками, із плодами. Так вони ж заворожуюче виглядають, особливо в оцю листопадну пору. І почала я думати, де посадити, що все-таки, е, якщо кущ перенесе ще одну посадку нормально і буде рости, то щоб бачити осінню оті коробочки. І от придумала, прямо напроти свого будинка, через дорогу, ось тут, де зараз стоїть лопата. Тут він завжди у мене буде на очах, можна буде увесь сезон спостерігати за його зеленим листям, за його правильною формою, за його гілочками, які полосаті і дуже цікаві. А восени, якщо все нормально, якщо йому сподобається тепловий і сонячний режим, то буде, якщо не червоне листячко, то оті червоні цікаві коробочки. Гадаю, тут бруслині сподобається. Оцю стару абрикосу ми все рівно збирались випиляти. От тепер буде повод, щоб зробити це швидше. Кущ клену теж приберемо. А оці кущі, що зараз зліва знаходяться, на перший час залишу для того, щоб вони прикривали від агресивного сонця у спекотні періоди. А далі теж е, їх звідси поприбираємо і буде собі вільно цьому бересклетові. Наскільки бересклетові стане тут комфортно, це вже буде видно в наступному сезоні, тому хто хоче відслідкувати цю історію, побачити продовження, підписуйтеся на канал і слідкуйте за новими випусками. А на сьогодні все. Гарного всім дня!